Вітаю, друзі! Сьогодні знайомимося з країнами, що знаходилися на східному березі Середземного моря. Найвідомішою з них була ФІНІКІЯ. Це між Єгиптом та Месопотамією. На що схожа назва ФІНІКІЯ? Певно, ви згадали фініки? Але ні, ФІНІКІЯ не від фініків. По одній версії, іноземці називали місцевих лісорубами, і ФІНІКІЯ – то країна лісорубів давньоєгипетською. По іншій версії, ФІНІКІЯ – то багряна земля з давньогрецької, походить від назви кольору тканини – багряного чи пурпурного. До чого лісоруби і тканина? Давайте розбиратися. ФІНІКІЯ у другому-першому тисячоліттях до нашої ери знаходилася на вузькій смузі східного берега Середземного моря. Це була країна міст. Тут не було єдиної держави, як у Єгипті, а існували міста-держави, як у шумерів. Наймогутнішими були Тір, Сідон, Бібл, Бейрут і Тріполі. Сьогодні на цій території знаходяться Сирія, Ліван і Ізраїль. А чотири тисячі років тому тут жили фінікійці між морем і Ліванськими горами. Схили гір були густо вкриті лісами, в яких росли кедри і кіпариси. Знаменитий ліванський кедр прославився на все Середземномор'я, бо ніде більше не росло це високе міцне дерево, що стало в нагоді і фінікійцям, і їхнім сусідам. Кедр став джерелом багатства для фінікійців. Тут були тільки маленькі річки, не схожі на Ніл і Тигр. На узбережжі моря була безліч зручних заток, бухт та острівців. Чи може в таких умовах виникнути цивілізація без родючого мулу чи покладів глини? Так, може. Тут були море і деревина, з якої можна було побудувати кораблі. Мореплавство стало основою цивілізації фінікійців. Пам'ятаєте назву «Країна лісорубів»? От ці лісоруби і стали одними з найкращих мореплавців тогочасного світу. Протягом майже тисячоліття фінікійці будували кращі в світі кораблі – торгівельні і військові, швидкі, потужні, досконалі. Кораблі були невеликі, довжиною десять метрів. Ніс корабля був прикрашений дерев'яною кінською головою, а корма – дерев'яним риб'ячим хвостом. За допомогою вітрил і весел кораблі долали величезні відстані, доставляючи військо чи товари в інші країни. Імовірно, фінікійці першими в історії людства опливли Африку. Плавання тривало три роки, запасів їжі на такий довгий період ніякі кораблі не могли б вмістити. Тож мандрівники зупинялися, сіяли зерно на березі, чекали врожай кілька тижнів, а потім пливли далі.
Фінікійці зробили в мореплавстві багато відкриттів, які ще довго використовували інші народи. Як не заблукати в морі? Як визначити, хто має платити за потоплений вантаж? Винайшли амфору, такий контейнер для зерна, вина і олії. Всі ці винаходи були не заради розваг, а заради головного заняття, яке годувало фінікійців – заради торгівлі. Саме вони винайшли міжнародну оптову торгівлю. Фінікійці торгували з іншими країнами Середземномор'я, а також з Месопотамією та плавали аж до берегів сучасної Франції і Британії. Фінікійці купували те, що не вирощували і не виготовляли – метали, зброю, пшеницю, а натомість продавали те, чого не мали інші – деревину, пурпурну фарбу, скло, а ще перепродували товари, купуючи їх в одному місці і продаючи в іншому. Фінікійці ніби зшили Середземномор'я, об'єднавши тодішній світ за допомогою торгівлі. Найдорожчими товарами були ті, що виготовляли фінікійські ремісники – фарба і скло. Найціннішим товаром фінікійців була знаменита, надзвичайно дорога пурпурова чи багряна фарба. Пам'ятаєте назву «багряна земля»? Пурпур – це назва кольору червоно-фіолетового та його відтінків. Також називали і тканину, пофарбовану в цей колір. В стародавні часи одяг з пурпуру могли собі дозволити тільки надзвичайно багаті люди і правителі. Він коштував шалених грошей. Щоб зрозуміти, наскільки дорогим був пурпур, уявіть, отакий звичайний светр з вовни. Його ціна сьогодні півтори тисячі гривень. Але якби такий светр, фарбований в пурпур, продавали фінікійці, то він би у них коштував близько двохсот тисяч доларів на наші гроші. Як цей будинок у Львові. Чому так дорого? По-перше, це був ексклюзив. Тільки фінікійці вміли виготовляти пурпур. По-друге, щоб зробити таку фарбу, треба було добряче заморочитися. Її виробляли із певних видів морських равликів. Щоб виготовити хоч трохи фарби, потрібно було наловити тисячі цих равликів в морі. Потім їх чавили, довго вимочували, випарювали, потім фарбували тканину. Тканина виходила дуже красива, не линяла, не тьмяніла, а навпаки ставала все яскравішою. Така тканина стала символом багатства і влади на дві тисячі років. Технологія трималася в секреті і передавалася тільки своїм людям. Сьогодні секрет виробництва фарби втрачено. Ще фінікійці робили дивовижні речі зі скла. Скло винайшли в Єгипті чи Месопотамії, а фінікійці стали масово виробляти скляний посуд і прикраси. А потім оптом продавали барвисті скляні вази і намиста. Незвичними були намистини у вигляді голів, по яким ми можемо уявити тренди фінікійської моди.
Також фінікійці виготовляли і продавали вироби з бронзи, заліза, золота, зі слонової кістки та дерева. А ще вони вирощували виноград та виготовляли на продаж вино. Це був популярний напій до часів чаю, кави і кока-коли. Щоб було зручно торгувати по морю, фінікійці придумали створювати свої міста по берегах Середземного моря – колонії. Ні, не такі колонії. У слова «колонія» є кілька значень. А ось такі. Колонії – це поселення фінікійців за межами самої Фінікії. Плаваючи вздовж берега, фінікійські мореплавці знаходили вільні зручні місця і засновували там своє місто. Ми називаємо це колонізація. Так фінікійці розселилися по всьому узбережжю Середземного моря. Тут ви бачите фінікійські колонії, а найбільшою з них був Карфаген в Північній Африці, який з часом сам став могутньою державою. Багато чого фінікійці винайшли вперше, але найбільше досягнення фінікійців – це алфавіт. Від нього походять багато сучасних алфавітів, зокрема і український. Чим алфавіт відрізняється від ієрогліфів та клинопису? Один ієрогліф – це окреме слово, тому їх потрібно дуже багато – сотні і тисячі. А в фінікійському алфавіті всього двадцять дві літери, бо одна літера – це один звук. І можна складати безліч комбінацій з цих звуків. Чому саме фінікійці зробили цей геніальний винахід? Чи був зв'язок між головними заняттями фінікійців та алфавітом? Подумайте самостійно. Тож фінікійці створили могутню цивілізацію з розвиненими ремеслами, морською торгівлею і багатою культурою. Вони не прагнули завоювань. Їхнє багатство і процвітання ґрунтувалося на зовнішній торгівлі. Чисельної армії у фінікійців не було. Тому з часом Фінікія потрапила під владу Асирії, Вавилону, а потім Персії. Ось так бувало з тими, хто не мав сильної армії. Далі буде, а поки що до нових зустрічей на уроках історії.